Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас в роботі Ford Focus два дві тисячі шостого року випуску. На встановлення проставок на передню вісь та на задню вісь. Передня вісь перед встановленням шістдесят шість, задня шістдесят дев'ять сантиметрів. Приємного перегляду! Для встановлення проставок на передню вісь починаємо зверху з підкапотного пространства. Потрібно, е, зняти двірники склоочисників, пластиковий захист жабо, щоб достатися до кріплення. Для встановлення проставок по нижній частині потрібно відкрутити верхнє кріплення стійки стабілізатора та можна приспустити стійку і завести проставку на опору. Не потрібно знімати повністю стійку. На передню вісь встановлюємо проставки тридцять міліметрів в матеріалі алюміній, не піддаються корозії. Також в комплекті йдуть подовжені шпильки. Для встановлення проставок на задню вісь потрібно прослабити розвальний болт, відкрутити кріплення стійки стабілізатору та відкрутити болт кріплення до цапфи. На задню вісь встановлюємо двадцять міліметрів в матеріалі поліуретан. Проставка виконана в формі штатної резинки, встановлюється замість неї зверху між кузовом та пружиною.
Після встановлення проставок передня вісь шістдесят дев'ять з половиною сантиметрів, задня вісь після встановлення сімдесят один з половиною сантиметрів. Обов'язково потрібно заїхати на розвал сходження після встановлення проставок, так як збиваються параметри розвалу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі, підтримуйте український YouTube. Все буде Україна!